Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео.
Прямо зараз на балансі ggdrop в мене 2800 G-поінтів. Я пропоную почати з кейсів, з яких я дуже рідко починаю, а саме mystery кейси, невідомо, що з них може випасти, з них може спадати просто баланс, от як зараз, правда, це 5 G-поінтів. Ну, вони, я скажу так, ризиковані достатньо. Або скін, от як зараз 31 G-point, або навіть кейсик. Давай кейсик мені може. О, три штуки відразу дало, три скінчики, таке тут теж можливо. І в принципі, як ідея, це прикольна штучка, щоб отакий mystery кейс і невідомо, що звідси може випасти. Звісно, є якісь скіни, які випадають частіше, але в принципі це достатньо цікаво, бо ми відкриваємо реально mystery box. Ну, баланс, звісно, поки що не радує мене, те, який падає ще й за 5 G-поінтів випадає. Ну, я кажу, це дуже-дуже такий ризикований кейсик, але ми підвищуємо ставку і тепер такий же mystery кейс, але, ой, подивіться, як, до речі, він цікаво намальований, красиво я маю на увазі. Отруйний кейсик, 280, це окуп, відкриває за 170, 590, це теж окуп. І також, що я хотів сказати, про кейси щось я ці хотів сказати, але вже забув. Блін. <laughs> Ладно, я не згадаю, мабуть. Нагадаю краще, що промокод тепер не Atom F, а Atomiko та Atomiko 11. Ну, на депозит, а також на барабан з бонусами. Барабан з бонусами можна крутити абсолютно безкоштовно, так що можете користуватись, навіть якщо не робите депозити, в принципі. Так, можна баланс якийсь гарний. Ну, не 143, ладно, підвищуємо ставку, 246, Fire Case, дивіться, як він цікаво горить, і коли відкривається, такий вибух вогняний відбувається. І, до речі, цей же калаш мені, по-моєму, із цього кейсу падав. Окей, цікаво. Так, поки що 3000 є на балансі в мене, от 3К. І зараз, ну, можна, до речі, спойлерити. О, це гарно. Можна собі спойлерити трошки, тому що якщо падає баланс, я відкриваю Open, відразу тут баланс повинен підвищитись. Тобто 254, якщо десь так. О, підвищився баланс, значить. Да. Баланс і плюс цей. Окей, підвищуємо теж ставки. Ice Case.
Льодяний 632. Відкриваємо, до речі, вже за 864 на секундочку. І думаю, останній раз, коли я зможу відкрити цей кейс, 165. Ну, давайте один раз відкрию Lightning Case. Дуже сподіваюсь на щось окупне, ну тільки не ти. Тільки не ти. Давайте ще раз, бо нічого мені робити. І 1600, окей, це окуп. Можна ще? Ну, будь ласка, окупи. Ай, 1400, ладно, тоді ще раз. От поки мене не. Класна перевірочка, О, стоп, стоп, стоп. А, ну цей кейс, в принципі, він коштує 99, але бачите, він випав мені, я можу його прокрутити разочок безкоштовно. Пульс? Ні, пульс не випадає, а хоча хотілося б. Так, а що? Стоп, а звідки в мене це? Ладно, 298. Чи це. Стоп, чи це мене з того кейсу, а це звідки? Ну, коротше, неважливо. Неважливо. Касарік. Касарік робиться ось таким чином. 24%, але ні, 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 не випадає, я це навіть бачу. І тут робимо просто 199. Ось так, 8%. Почало повільніше, ніж тоді, але, бачите, десь на 50 умовно б зайшло воно. Ладно, ми не сумуємо, бо є безкоштовні кейсики, і також я можу поставити, в принципі, відео на паузу і якби баланс собі трошки. Ну, тому що це жесть, ладно, <laughs> скажу так. Так, продаємо це все, абсолютно, абсолютно все продаємо. 1400 і я йду сюди. Ну, можеш окупити? Ну, будь ласка. Касар і кейсик. А можна з кейсу щось прям супер гарне? Щоденник Тома Редла з Гаррі Поттера. Так. Що падає? Space Cat? Space Cat це 100, може. А, да, 100, 100. Угу. 32, на тобі. Атом F. Так. О, подешевів. О, ось що я хотів сказати. Ці кейси, вони, коротше, змінюють свою ціну трошки. Іноді то дешевіють, то дорожчають. Я думаю, від цього також дроп залежить. Тобто зараз він дешевий і, скоріш за все, зараз буде видавати прям, ну так собі. Хоча все можливо. Все можливо. 580 це не окуп на секундочку. Ще разочок. 336 знов не окуп, ще раз. Ну давай, ну можна вже. Ну не 327 вже на баланс давати мені. 313 Fire. Fire кейс. Сьогодні. О, стоп, стоп. Оце гарно. Оце мені подобається. Можна так завжди? Ice case.
Стоп. Ну це за сотку кейс. Це просто за соточку кейс. Ладно, якщо дасть десь 300, то я зможу відкрити Lightning, поки він не подорожчав. Хіт, ну це менше 100 має коштувати, по ідеї, да, це 56. Це просто 56. А, навіть якби за 300 випало мені б. Ага. Файно, дуже класно, дуже гарно. Ой, 109. Як же ти, ну, от робиш, саме от робиш. Робиш, о, а це дуже погано. Це дуже погані новини. Два. Ага. Коротше, я так розумію, <laughs> якщо їх відкривати всю серію, це гарним не закінчиться. Хоча от зараз дає. Ну, відносно цього кейсу окуп дає, ще ось такий можна вибрати дропчик собі, але це взагалі не круто, <laughs> не круто мені сьогодні Ну, я вибачаюсь, але, походу, прийдеться зараз робити глобальну перевірочку, бо все ж таки я не відкривав ще цей кейсик, а хотілося б. А його хотілося б мені відкрити, тому давайте робимо апгрейдик. А, ні, нормально, почекайте, тут баланс. Стоп! А чому тут мій? Може, не прогрузилось? Походу ж мені ж баланс дало, ні? А, да, походу я щось зламав. Да, я походу щось зламав. Я, походу, щось зламав, бо мене не натискався. Почекайте, тут має зараз відмічатись цей кейс за 0, а який саме мені випав, хтось пам'ятає. По-моєму. Стоп! А де кейс за 0? Це якийсь прикол. Я вже не, я просто не забув, який там мав бути. 99, 99, може, ось тут? Нема. А де? А де кейс? Це. Я зламав сайт. Ну, тільки я міг так зробити. <laughs> Тільки я міг зламати. О, є, я знайшов, nice. 41 G-point, пам. Угу, продаємо. Ну давай швидше. Ну що ми оце робимо? Можна зараз супер щось жорстке, будь ласка. 170, пам, 280, стояти. Якщо це камбек, ну давай. 207, ну ти серйозно? Ну ти серйозно, да? 170. Зараз там кейс подорожчає вже і якби, ну, о, чел ножик ловить. Вітаю, 100, 193, ще один. Отруйний. Ну давай, ну 42. Ну все, коротше, ми йдемо в апгрейд. Да, так, ні, ні. Тому ставимо просто тут касарік. А, ну воно поставилось. <laughs> Навіть коли я ось так вів якось по-дурному, 5% не випадають. Тому зараз повернусь.
Ну, привіт, знов mystery кейси. Що ж, ну, продовжуємо, виходить це відео. 891 G-Point, хочу відкрити Ice Case, і він реально починає. Ого, що? А чому так 2000 він видав? Окей, я якби тільки за. Ну давайте одну штучку Баланс дало. Баланс і скін. Баланс і скін. Ай-яй-яй, воно походу після такого дозакиду, воно зрозуміло, що мені все ж таки треба видавати. І 6000 на балансі я відкриваю найдорожчий Magic Case. Тобто Lightning, Ice, ну да, тут типу, а от найдорожчий це Magic Case за 2500 джепонтів. Ось так пролистую, щоб не бачити баланс, якщо там балансом випаде. Полетіли. Будь ласка. Погано, погано. Давай ще раз. Будь ласка, ну, просто видай. Ні, які 1300, скільки? 3500 вистачає. 2500 я витрачаю, і якщо цей, ну то. А, тут баланс. Ну я не дивився сюди. Тут просто реально баланс. А, отак можна, отак не видно баланс. Будь ласка. 1200, ні, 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 вже все, не вистачає. Lightning, рятуй мене, рятуй, просто врятуй. Nice, 1800, 1500. Вистачає знов на Magic Case, будь ласка. Ну, прошу, видай щось жорстке. Так, Джокер і 2200, почекайте, а Джокер це кейс, який коштує якби 888, він дався безкоштовно і. Да, 231, звісно. Угу. Так, я хочу відкрити Magic Case знову, звісна річ, бо треба окуп, треба якийсь. От, ну, ви розумієте, да, чому я назвав ці кейси ризикованими? Тепер ви розумієте це, я сподіваюся. Ну, давайте. Ice Case 614 500, це окуп. Ну, можна окупити, ну, будь ласка. Nice, 2300, почекайте, 2400. Трошки не вистачає, тому давайте О, почекайте. Золотий кейс крутиться, бам, це було б краще. І я повертаюсь. Ну, тільки не берете за 200 джепоінтів, будь ласка, давай. Давай, є така емочка. 2000, просто 2000. А, хоча вистачає, почекайте. Почекайте, <laughs> ну, будь ласка. Давай, ну, я вже. 1100, 1100. Печально, печально, що сказати. 888, пам, 813. <laughs> Якби, о, 1300 стояти. Так, тепер я Lightning Case зможу відкрити. Ну, це така жесть, насправді. Реально, це просто 1300. Угу, клас, кайф. Так, 1600, оце мене єдине, що радує, що буде скоро безкоштовний кейсик. Будь ласка, Ice Case, окупай. Да, балансом. Угу, клас. Слухайте, дуже файно. Ну, ого-го.
А що ж таке Fire? А що це? Try. Мені не вистачає. Мені не вистачає на Fire вже кейс. Ладно, відкриваю. Я зрозумів. Де платіновий? Платіновий — це мій шанс. Ой, я фастом. Неонуар 2000. Nice, 200, почекайте. Обережно, обережно, поки ще є всі шанси. Якби. Ні, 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 я не можу. Я не можу дивитись на ці кейси, як, ну, коли вони можуть видати або багато, або ось так мало. Ну, це жесть. Ладно, 2 не зможу, Black Hole 3 зможу. Давайте. Black Hole 3 кейси за там кожен по скільки. О, ні. Ну, пішли в контракт, походу. Походу, на цьому все. Hard ставлю і зараз мені падає 174 джепойнти, які летять просто в 1000. В 1000 джепойнтів. Пам, апгрейд. 7%. Не сьогодні. Ну, ладно. Тоді я не знаю насправді, що вже робити в наступній серії. Можна ці протестити. Ну, подивимось. Да, мабуть, ми ці і протестимо, бо навіщо тоді я відкривав оці mystery кейси, ніби по логіці наступне відео по хронології мають бути якраз таки оці кейси. Це, в принципі, оця серія кейсів і оця це, ну, найнезвичніші кейси на ggdrop, яких немає на інших сайтах. Все. Всім з вами був Атом, і всім дякую за перегляд.